Путін знову хоче розпочати війну вже в Європі і повторити 22 лютого 2022 року. Значить, друзі, я вам читаю, Путін вже готує навчання своїх військ під кордонами з Польщею і країнами Балтії. Там вже напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських білоруських військ, про загалом російських військ. І от питання: чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна? От як ви думаєте в коментарях, є більше, ніж це офіційна інформація. Поняли? Я вам читаю з офіційного істочника. Генштаб, Польщі та інші європейські військові попереджали ще рік назад про це, що наче будуть навчання. І не дарма от вони всі звозили, ви бачили, в мене було відео про це, його правда заблокували там типа тіп, за зброю. Те, що їде дуже багато техніки до кордонів. Він не просто так. Тобто, я ж вам давно казав, що Путін не зупиниться, він буде йти далі І Дійсно готується напад. Зараз я вам принесу карти, це був превентивний удар. Значить, дійсно він готується нападати зі странно Балтії, Сувальський коридор, Польща і там активно зараз всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це.